На нинішній вулиці Островського розташована Рівненська дитяча музична школа номер 2. Її директор Сергій Климчик новину про те, що скоро вулиця може отримати нову назву, сприймає спокійно.
Я спокійно до цього відношуся, тому що воно на часі вже. Насправді на часі. Це історичне правильне рішення. Розмовляю зі своїми колегами. Ну, є різні бачення в людей, але все-таки декомунізація, вона повинна йти своїм шляхом.
У перехожих і батьків, які відводять дітей до музичної школи, звістка про те, що вулиця Островського може отримати нову назву, викликає різні емоції.
У мене так, 50 на 50. Якщо вже влада рішить перейменувати, ну не рішить, теж не страшно. Він був, звісно, комуніст, це ясно.
Я за те, щоб була декомунізація в повному обсязі. Тому, якщо буде Покровська, дуже гарна назва.
Рішення декомунізувати вулицю Островського вже ухвалила комісія Рівнеради з питань найменування міських об'єктів. Член комісії історик Андрій Жив'юк розповідає, зробили це, ознайомившись з копією рішення міськради від 1940 року, де чітко вказано, що вулиця отримала назву саме на честь Миколи Островського.
Він воював на фронтах так званої громадянської війни за встановлення радянської влади тут в Україні. Крім того, був в особливих частинах ВЧК. Всероссийская чрезвычайная комиссия по борьбе с контрреволюцией и саботажем, яку очолював Фелікс Едмундович Дзержинський і яка всіх контрреволюціонерів знищувала на місці.
На найближчу сесію рішення про перейменування вулиці Островського не виноситимуть. Головний архітектор Рівного Дмитро Котляров каже, швидше за все це станеться вже у жовтні. За його словами, проблем місцевим жителям перейменування не завдасть.
Це не означає, що всі, хто там проживають, вони повинні одномоментно йти і переоформляти якісь документи. Це буде відбуватися поступово. Наприклад, люди будуть там переоформляти якусь нерухомість, перепродавати її, будуть отримувати нові довідки, отримувати нові документи з новими даними. Тобто для людей це особливих незручностей ніяких не викликає.
За словами Дмитра Котлярова, якщо рішення про перейменування вулиці Островського ухвалять, вона отримає назву Покровська. Максим Коломис, Ігор Прокопчук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.